До багатьох, яких звертаються, кажуть, що ми втомилися. Мені дуже хочеться спитатися, а вони не втомилися? У мене вислів є такий, який я стараюся дотримуватися, і всі наші хлопці, вся наша команда дотримується. Війна втоми не пробачить нікому. І коли приїжджаєш туди, навіть оце сказати, що хлопці, вибачте, ми цей раз вам мало привезли, тому що люди втомилися, нам не, ну якось, ми навіть не можемо цього сказати. Стараємося ліпше змовчати, сказати на другий раз. І приїжджаємо, і на протязі місяця ми стараємося зібрати до 10, цього разу вийшло до 15 тонн зібрати. У нас немає такого, щоб ми приїхали і заїхали і сказали, хлопці, є хтось там з Івано-Франківської області? Так, дуже приємно, коли ми бачимо хлопців з Івано-Франківської області, і їм приємно, що ми приїжджаємо. Але було навіть такий один період, коли ми приїхали в Троїцьке, і хлопці кажуть, а ви звідки? А ми кажемо, та з Івано-Франківська, але ваших тут немає. Ну, ми їм відповіли, ви всі наші. Коли ми привозимо хлопцям туди солодощі, ви знаєте, вони тішаться, як діти, да? Деколи хочеться їх обняти, коли вони це беруть і їдять дуже з великою насолодою. І ми вдячні. Ми вдячні, що вони там, і вдячні, що є люди тут, які допомагають.